Всім привіт, мої дорогі друзі. Соскучилися давно, вже не бачили мої відоси. Ось зі мною буде Вовка. Ми сьогодні зараз будемо в парку пробувати ловити щуку. Не знаю, як вона, як воно вийде. Зараз вже ось весна. Погода трошечки, звісно, холодновата, ну, ну вітер вже піднявся. Ми сьогодні зараз будемо пробувати щуку ловити, тут окуня, не знаю, що вийде. Ех. Будемо знову приступати до рибалки, на спінінгової рибалки. Будемо ми сьогодні пробувати щуку ловити. Ну, то, що вийде, то то й вийде. Ну, а вам гарного вам перегляду. Давайте. Так, Вовка щось там воно вже зробив. Що показує, що у тебе новенького. Що все новенькі в його силіконочки. Ну, саме прикольне, що ось зараз сьогодні должна работать, це отака фіолетова. Е, твістерок такий, що сьогодні повинен работать по цвету. Ну, я не знаю, должно щось брати на ярке, кажуть, ну, побачимо. Ось що у мене. У мене тут теж всякого хлама. Ось що, ось що должно брати теж на ярке і ось. Ну, в общем, побачимо, що вийде, то то й вийде. Будемо дивитися на що саме головне. Ну а сьогодні я хочу попробувати ось таку. Пробую таку половити. Грузик почепив сім грам. <clears throat> То не должно, тонуть должно. А?
Щучка сплюнула.
Офігеть, ну я не побачив, бо я ось розвернувся так під кутом. А, ми воно вже карасів вже починаємо тягати, да? Вовка. Та ось потихонечку вони клюва, клю, клюють. Так, ну все, можна вже тут, в принципі, рибачити. О, бач, тут хорошо. Не, нормально. Да, понял, дивись прикол. Ну прям на дні лежала і покльовка.
Да.
Ё-моё.
Можеш мені ще одну, да.
Тоже була покльовка. Так поняв? Прямо це чітко, оце.
Да, да.
Прямо це отак. Я так на паузі от.
Буньк, да, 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 да. Тільки в мене в, на дні, як вона лежить, і він удар. Блядь, була. Причому ще й хороша. Є. Ай. Він зійшов. Да. А, я думаю, він відкусив.
Короче, я теж ставлю перемогу.
Давай, давай.